Чи варто йти на жертви заради кохання? Як будувати стосунки на відстані? І чого нам варто повчитися у Степана Бандери? Я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова, розкажу про приховані механізми формування стосунків. І зроблю це на прикладі історії кохання українського політичного діяча, революціонера, голови проводу ОУН Степана Бандери. Але спершу, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. Степан Бандера народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у сім'ї греко-католицького священика та вчительки, батько якої теж був священнослужителем. Вихований в українських традиціях, Степан вже в третьому класі доєднався до скаутської організації «Пласт», а пізніше до численних молодіжних націоналістичних організацій, а з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року до Організації українських націоналістів. Вольовий, заповзятий, цілеспрямований, Степан активно розпочав боротьбу за незалежність України і, попри молодий вік, швидко піднявся ієрархією ОУН. Та визвольний рух суворо переслідувався діючою владою. І лише у період з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тридцять п'ятий роки Бандеру п'ять разів заарештовували, а в травні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого черговий арешт закінчився вироком – смертна кара, який потім замінили на довічне ув'язнення. Та вже за півроку розпочалася Друга світова війна. Наглядачі тюрем, рятуючись від фашистів, кидали свої пости і тікали, куди очі дивляться. Це дало ув'язненим шанс на порятунок. Скористався такою можливістю і Степан. І тільки-но вийшов на свободу, з новою силою поринув у визвольний рух ОУН. Якось прийшовши на чергове зібрання однодумців, Степан помітив трьох дівчат років двадцяти. Познайомившись із ними, Степан не без здивування дізнався, що вони вже встигли пережити ув'язнення. Студентки теж вели підпільну боротьбу за звільнення України. І під час одного з їх зібрань дівчат заарештували та кинули до буцегарні. Але молоді націоналістки, як і раніше, були сповнені рішучості відстоювати свої ідеї. Особливо гаряче говорила білявка. Коли Бандера прийшов наступного разу, то знову побачив трьох подружок. Як і декілька днів тому, в них зав'язалася розмова. Та згодом вона переросла в діалог між ним і рішучою білявкою. І чим далі, тим більше спільного виявляли нові знайомі. Як виявилося, Ярослава навіть вчилася на тому ж аграрному відділенню Львівської політехніки, що й Степан. І батьки в неї займалися тим самим, чим і Степанові. Мама була вчителькою, батько – священником. Здавалося, сама доля звела людей, у яких було стільки схожого, починаючи від обраної професії і закінчуючи політичними переконаннями. Вже зовсім скоро хлопець і дівчина розуміли одне одного з півслова. А через місяць після знайомства Степан запропонував Ярославі вийти за нього заміж. І дівчина сказала так. Скільки часу має пройти від знайомства до шлюбу? Оптимально від одного до двох років. Цей час дозволяє партнерам краще пізнати одне одного, пройти через різні життєві ситуації та пережити певні фази стосунків. До того ж, за цей час проходить період ідеалізації партнера і настає більш реальне його сприйняття.
Та попри цей логічний алгоритм, багато пар знаходять щастя у шлюбі як після коротшого, так і після тривалішого періоду знайомства. А як вважаєте ви, коли краще одружуватися? Який власний досвід маєте? Обов'язково поділіться в коментарях. Весілля зіграли скромно, із гостей запросили лише найближчих друзів, своїх соратників. Та наречені були щасливі і без помпезних гулянь, і без вишуканих наїдків чи закордонних оркестрів. До речі, на весіллі зовсім не було алкоголю, оскільки Степан не пив і активно пропагував тверезість. Якось на Різдво навіть зробив плакат «Святкуємо без алкоголю». Мало хто знає, що алкоголь – це депресант, а етиловий спирт – це те, що безпосередньо викликає депресію. Тож алкоголь на весіллі радше перевіряє нервову систему молодят на міцність, ніж сприяє їхньому душевному комфорту. Тож нетипове безалкогольне весілля Степана Бандери може стати прикладом того, як пара може подбати про ментальне благополуччя сім'ї вже з першого дня її створення. Скоро в родині Бандери відбулося поповнення. Влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року Ярослава народила крихітку, яку назвали Наталею. Та щастя тривало недовго. Після того, як Бандерина спроба проголосити незалежну Українську республіку безнадійно провалилася, його запроторили до німецького концтабору. Для Ярослави, котра лишилася сама з тримісячною дитиною, це стало тяжким випробуванням. Та вона не впала у відчай. Разом із немовлям вони переїхали до Німеччини, аби бути хоч трохи ближчими до свого чоловіка. І протягом трьох довгих років Ярослава чекала на його повернення. І Степан, і Ярослава сумували за Україною. Та надія повернутися на батьківщину зруйнувалася листом Шухевича, який писав Бандері, що для нього єдиним шансом вберегтися від арешту є еміграція. Але й за кордоном голова проводу ОУН не міг бути в цілковитій безпеці. Він мусив поводитися надзвичайно обережно, аби не викрити себе. Це, звісно ж, стосувалося і його родини. Тож відтепер все життя Степана, Ярослави і навіть Наталі проходило під знаком постійного страху бути упізнаними. Так, переховуючись від більшовиків, Бандера кочував Берліном, Інсбруком, Мюнхеном та іншими містами. Разом із ним невідступно слідували і дружина з донькою. Чи варто йти на жертви заради кохання? Їхати за коханим за кордон, відмовлятися від улюбленої роботи, повністю міняти своє життя? Залежно від ситуації, якщо в результаті ви більше наповнюєтесь, ніж спустошуєтеся, то це рішення може бути на благо. Але є одна важлива умова – не класифікувати його як жертву, особливо заради когось або чогось, а лише як вибір, власний і свідомий. У сорок сьомому році Бандери оселилися поблизу міста Штарнберг. Їхня невеличка хатинка знаходилася в лісі, далеко від цивілізації та людських помешкань, тож умови життя там були відповідними. На той час в їхній сім'ї було вже троє діток, і вимушена скрута та незручності не могли на них не позначатися. Діти безкінечно хворіли, не доїдали, а найстарша Наталя, якій на той час виповнилося шість років, мусила щодня долати по шість кілометрів, аби дістатися до найближчої школи.
Наступного року стало ще гірше, адже тепер Степан не мав змоги бути зі своєю родиною і навідувався до Ярослави і дітей, які жили на чужині під чужим прізвищем, лише раз на багато місяців. Під час одного з таких візитів Наталя навіть не впізнала батька, риси якого встигли стертися з її дитячої пам'яті за час розлуки. Чи можна побудувати стосунки на відстані? Як бачимо, можна. Та для цього необхідно наступне. Перше. Довіра одне до одного. Важливо мати повну впевненість в партнерові. Підозрілість, ревнощі руйнуватимуть як власне стосунки, так і їхніх учасників. Друге. Спільні цілі. Важливо, щоб партнери знали, що їхня розлука тимчасова і що вони рухаються до спільної мети. Третє. Регулярне спілкування. Степан і Ярослава постійно писали один одному листи, а в сучасному світі способів бути на зв'язку і того більше. Тож, якщо ви і ваша кохана людина зараз у розлуці, знайдіть спосіб бути на зв'язку. Нарешті, після переїзду до села Брайнбур у п'ятдесятому році, життя Бандер почало потроху налагоджуватися. Відтепер Степан все частіше з'являвся вдома, а згодом майже увесь свій час проводив разом із родиною. І хоч нові загрози не змусили на себе довго чекати, утікали від них вже разом. Так, в п'ятдесят четвертому році Бандери переїхали до Мюнхену, міста, якому судилося стати останнім еміграційним пунктом Степана. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в двері до Бандери подзвонили. Степан вийшов, щоб подивитися, хто там. Коли ж відчинив, то побачив на порозі невідомого чоловіка. Рука незнайомця зробила різкий рух, і обличчя Бандери вдарив струм синильної кислоти. Степан помер на місці. Минають роки, та принципи формування стосунків лишаються незмінними. Якщо хочете дізнаватися про це більше, а також збагачувати свої знання з української історії, підписуйтеся на канал і обов'язково пишіть в коментарях, про які персони вам ще було б цікаво послухати. З вами була я, психологиня та кандидатка історичних наук Олена Шершньова. Побачимось!